Таке красиве місто – проєкт маріупольського фотографа Євгена Сосновського у вільному Маріуполі. До повномасштабного вторгнення Росії він зробив понад триста світлин міських будівель. Деякі з них представили на виставці в Національному музеї Києва. Поруч з мирними фото – зображення ніби з паралельної реальності. Як росіяни руйнували історичну спадщину його рідного міста, пан Євген забути не в змозі.
Це і зруйнований драмтеатр бачив, багато інших будівель. Ну, це, це просто фактично знищена душа міста. У мене таке відчуття.
Маріупольчанка Ольга Демітко про міську архітектуру знає чи не все. З дві тисячі тринадцятого року вона проводила піші екскурсії вулицями Маріуполя. Серед найпопулярніших маршрутів від театру по проспекту Миру проходили повз готель «Континенталь». Ольга згадує, як ділилася з містянами та туристами цікавими фактами з історії.
Інакше, ви бачите, дах, все ж таки дах виглядав інакше. І до нас, до краєзнавців, істориків, світлини дійшли, як правило, такого кольору зеленого. І насправді вона була коричнева. Це була похибка.
Та маріупольці цінували старе місто та берегли культурну спадщину. І повірити в те, що чимало будівель нещадно зруйновані, і досі важко.
Мені досі не віриться, що це все є реальністю. І я не уявляю, коли маріупольці потраплять, ті, хто виїхав до нашого рідного міста, які у нас будуть насправді відчуття і емоції.
Аби зафіксувати злочини росіян та стягнути компенсацію та збитки, Україна збирає докази. Про це на відкритті виставки в Національному музеї історії України заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Окупанти мають відповідати за знищення нашої культури.
Це намагання зруйнувати нашу ідентичність, зачистити, так би мовити, простір великого і красивого міста від всього українського і від людей.
Масштабна робота розпочнеться після деокупації міста. Як правильно діяти, вже планують і у міській раді.
Улюблені міста наших жителів. Зараз, спілкуючись з нашими мешканцями в центрах «Я Маріуполь», вони кажуть, наскільки важливо і що ми повинні зберегти. Тому на сьогоднішній день зараз вже ми закінчуємо розробку «Маріуполь Реборн», негайної відповіді, все, що потрібно нам зробити від першого дня.
А разом з істориками, архітекторами та краєзнавцями говорять про майбутнє відновлення культурної спадщини Маріуполя.
Десь відновлювати, а десь переробляти з нуля. І саме як це робити, з ким робити, ми проговорюємо зараз.
Команда муніципалітету працює, аби залучити міжнародних партнерів та отримати підтримку держави, поки місто в окупації, про нього мають пам'ятати. Олена Селенко, Валентина Чурікова, Андрій Сидорович. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.